Служба безпеки України затримала групу російського ГРУ, яка планувала серію терактів у Києві до дев'ятого травня, щонайменше у трьох будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе. п'ятнадцять саморобних вибухових пристроїв замаскували в упаковки з-під чаю. Це була, зокрема, пластична вибухівка та запалювальна суміш, яку важко погасити. Пристрої мали здетонувати в пікові години відвідуваності гіпермаркетів. Біля кафе бомбу хотіли закласти в запарковану автівку. ес бе у встановила, що керував групу співробітників ГРУ Юрій Сизов. У відеоінструкції він показав, як встановлювати вибухівку в одному з магазинів цієї ж мережі у Московській області. Контррозвідники встановили контрабандистів, які доставляли вибухівку з території ер еф, а також безпосередніх виконавців теракту. Їх затримали на гарячому, коли ті встановлювали вибухові пристрої у гіпермаркеті.